Я думаю, що перша ключова порада: будь-яка родина має якомога швидше після початку служби якби цього військовослужбовця дізнатися підрозділ, вийти на контакт і обзавестися всією інформацією про те, де людина перебуває, з ким і так далі. Насправді, по госпіталях, там проїхавшись, я бачу, що багато військовослужбовців не можуть вийти на контакт зі своєю військовою частиною. Вони фактично навіть можуть і до кінця не знати номер своєї військової частини, бо він десь там був в якихось документах, які загубилися. Звичайно, що потім встановлюється там зв'язок, але на це забирає багато часу, за які можна було вирішити багато питань. Ми, звичайно, я рекомендую, хоча розумію, що на практиці все одно доведеться вчитись користуватись нашим правовим навігатором, фактично вивчати все те, що ми туди додаємо, тому що це спростить вам життя і це дозволить вам не слухати дурниць. Дуже велика проблема у цих родин в тому, що їм впарюють дурниці або обманюють, і це, ну, таке критичне питання буває. Дуже важливим для родин є також їхня психологічна підтримка. Треба зрозуміти, що у всьому є певні кордони і дуже багато зусиль все-таки буде залежати не від вас. І це нормально, і це треба прийняти. Якщо з якихось причин є певні проблеми у тому, що ваша рідна людина чинить певний спротив, або не має бажання, або якимось чином саботує весь цей процес в силу своїх психологічних, наприклад, проблем, треба собі це пробачити. І загалом треба багато собі всього пробачати. І ну, якби зрозуміти, що дуже багато в цьому процесі буде залежати саме від військовослужбовця. Тобто, поки людина сама не захоче, ти її не заставиш. Для мене було цікаво от колись поспілкуватися з Superhumans центром. Це приватний заклад, для наших слухачів скажу, це у Винниках, це дуже цікавий реабілітаційний центр. Оскільки вони приватні, в них є певне обмеження по черзі, вони відбирають людей. Так от бажання клієнта саме, того пацієнта реабілітувати для них є ключовим, коли вони відбирають цю людину. І, на жаль, ентузіазму родини ну, не є достатньо, так, і це треба розуміти. Я вважаю, що для родин військових дуже важливим є підтримка зв'язку з військовою частиною. І, наприклад, мені дуже пощастило, я навіть не сподівалася, що бригада там мого брата, вона є настільки адекватна в комунікації, я отримую миттєво все те, що мені потрібно. От, на жаль, ми не уникнули проблеми із проходженням військово-лікарської комісії. Буквально завтра мені доведеться поїхати в Львівський військовий шпиталь, щоб зрозуміти, а як же ж там ця процедура виглядає, тому що, на жаль, є проблема з тим, щоб доступно військовослужбовцям це все пояснювати. Ну, ми тільки стали на цей шлях, проходимо його, і я вже бачу, ну, наскільки багато уточнень потребують і навіть наші інструменти, і наскільки потужнішою має ставати наша адвокація, тому що В кожному госпіталі свій світ, в кожній військовій частині свій контекст, і це все лягає на плечі родин. Користуючись нагодою, оскільки думаю, що багато цивільних родичів нас почують, передати велику подяку тим, хто займається своїми рідними, попри все. Ми знаємо, наскільки це буває складно, наскільки непросто цим займатися, особливо після того, коли людина рідна пережила дуже тяжку психологічну травму або стрес. І не давати в цей момент волю своїм емоціям, так, і з іншого боку думати про свої потреби, це є дуже складно. Особливо передаю великі вітання і обійми всім дружинам, які ще опікуються дітьми паралельно з цим. Це є дуже тяжка робота, і наша організація працює, зокрема, для того, щоб вам трошки спростити ваш тяжкий шлях.